Можливо, ви бачили в оголошенні, я сьогодні буду говорити про церкву. На жаль, презентації не буде, бо технічні проблеми, але я назвав свою проповідь «Церква Бога Живого». Мені дуже сильно подобається таке словосполучення із цих трьох. О, буде презентація, є. А, а може мені хтось клікер подати? Він ось тут. Церква Бога Живого. Мені дуже подобається словосполучення з цих трьох а, слів. І я хочу заакцентувати вашу увагу. Перше Тимофія, третій розділ, перше послання до Тимофія, третій розділ, п'ятнадцятий вірш, написано: «А коли забарюся, то щоб ти знав, як належить поводитися в Божому домі. Це церква живого Бога, стовп і підвалина істини». Церква Бога живого. Три слова, які складають дуже гарне словосполучення. Воно прекрасне тим, що тут розставлені дуже важливі акценти. Перше, що церква, вона належить Богові. Амінь. Церква належить Богові. Друга річ. Церква, яка належить Богові, церква, яка належить Богові, Богу, Бог, точніше, якому належить церква, він живий. Церква живого Бога. Церква належить Богові, і Бог, якому належить церква, він живий. Ви погоджуєтеся з цим? Амінь. І що таке церква? Попрошу команду перемикати, бо, на жаль, не працює клікер. Що таке церква? Коли ми говоримо про церкву, то ми не можемо оминути місце з Біблії, в якому Ісус говорить, це Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, написано: «Я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». Ісус Христос говорить, що Він збудує церкву. І коли я задам вам питання, які вас, у вас асоціації з словом церква? Що перше приходить в голову? Люди. Супер. Можливо, у багатьох тут правильне розуміння, але якщо вийти на вулицю і перехожих людей почати запитувати, що таке церква, я більш ніж переконаний, що люди будуть відповідати, що церква – це храм, церква – це споруда. Можливо, хтось скаже, що церква – це конфесія, православна церква і тому подібне. Але і проблема в тому, що наше розуміння, що таке церква, воно засноване не на Біблії, може бути засноване не на Біблії, а на тому, як ми звикли думати про неї. Те, що люди говорять, те, як є в культурі. І це може привести до певних неправильних розумінь, що таке церква. Бо коли ти сприймаєш церкву як приміщення, то ти відповідним чином і живеш.
В церкві я один, в приміщенні я один, а зовні я інший. І тому для того, щоб зрозуміти, що таке церква, нам потрібно повернутися до першоджерел. Нам потрібно е, звернутися до оригіналу. Коли Господь говорить, Ісус говорить, і створю я церкву свою, я думаю, ви знаєте, яке слово Він використовує. Еклезія. Слово еклезія. І в оригіналі це просто суто політичний термін. Ніякого релігійного забарвлення в тому суспільстві воно не мало. Це просто політичний термін. Його почали використовувати ще в п'ятому столітті до народження Ісуса Христа. І я думаю, що ви знаєте, що слово «еклезія», ось як ви бачите на екрані, воно означає збори. Загальні збори людей. І еклезія, саме слово, воно складається з двох частин. І дієслово, з якого утворена еклезія, закликати. Закликати. Тобто в Греції були такі зібрання, які називались еклезія, а був просто народ. І от народ називається одним словом, а є окреме слово, яке називається еклезія. І туди могли попасти люди, які покликані. В цю еклезію могли попасти люди, які покликані. І саме це слово використовує Господь для того, щоб сказати, я збудую церкву свою, я збудую еклезію свою. Символічно, правда? І церкві не було надано релігійну назву, але політичний термін. І це пізніше, вже ми, коли сприймаємо церкву, говоримо про церкву, то ми такі в релігійному контексті. Але тоді цього не було. Але підсумувавши першу частину, церкву створив Бог. Церква не являється ділом рук людських. А друга складова – це церква складається із людей. Бог є творцем церкви, але церква складається із людей. Збори людей. І людей, яких покликаних Богом. Бог створив церкву, але церква складається з людей, які покликані Богом. І коли ми в Старому Завіті досліджуємо, що таке церква, ви можете помітити, що багато є різних метафор або образів, якими автори Нового Завіту передають церкву. Наприклад, церква – це наречена Христа. Чули таке? Церква – це наречена. Ефесян, п'ятий розділ, двадцять п'ятий двадцять сьомий вірші. Церква – це наречена. Також церква – це народ Божий. Коли Петро в своєму першому посланні говорить про церкву, він називає народ Божий. Амінь.
Також Павло і разом з тим Петро, коли говорять про церкву, вони кажуть, що це дім або будівля. І Божа отара. Це все метафори, образи, це тільки я чотири виділив, їх насправді ще дуже багато, але вони всі якусь одну складову церкви нам висвітлюють, для того, щоб ми могли зрозуміти, що таке церква. Що таке церква? Але є одна дуже гарна метафора, якою я хочу, щоб ми, на якій я хочу заакцентувати увагу, дуже гарна метафора. Церква як тіло. Церква як тіло. У першому Коринтян, дванадцятому розділі, Павло говорить про духовні дари. Спочатку перелічує, що є духовні дари, а потім він починає говорити, підсумовує все, ви тіло Христа, але окремо ви члени. Перше послання до Коринтян, дванадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Ви тіло Христа, але окремо ви члени. Кожен окремо взятий є частинкою, але ми разом, ми разом, кожен з вас, ми складаємо усе тіло. Лише в спільності разом ми складаємо тіло. І коли Павло говорить про церкву, тридцять разів він говорить про церкву як модель тіла. Церква як модель тіла. Минулого, минулої молодіжки, можливо, пам'ятаєте, Принц, коли говорив за духовні дари, він дуже багато говорив в цьому контексті. Церква як модель тіла Христа, в якому ми всі є члени. А якщо ти є членом тіла, то ти можеш робити певну функцію. Ти можеш бути корисним для Бога. Як в нашому фізичному тілі є рука, є нога, є щось інше. І кожна частина тіла виконує певну функцію. Якщо ми будемо розмірковувати про церкву в контексті як тіло, церква як модель, модель церкви як тіло Христа, то ми будемо розуміти, що кожен є частинкою цього тіла і кожен може виконувати певну функцію. І дари, таланти, здібності, які є в кожного з нас, це все тому, що ми є частиною тіла, і саме ці дари і є наш функціонал в церкві, і є наш функціонал у тілі Христовому. І в чому краса? В чому краса цієї метафори? Тіло, воно має життя завдяки членам тіла. Наше фізичне тіло, воно має життя завдяки членам. І так само церква, вона має життя завдяки кожному з нас. Як фізичне тіло має життя завдяки членам тіла, так само і церква Божа, вона має життя завдяки членам тіла, завдяки кожному з вас. Якби нас не було, не було б церкви. Але є кожен окремо взятий. І ми всі разом складаємо церкву. І ми всі разом даємо життя церкві.
Але, помітили, я сказав кожен. Коли я говорив, я казав кожен. Дуже багато разів я казав кожен, кожен, кожен. Коли ми говоримо про церкву як модель тіла, це означає, що стосується кожного. Якщо я є частиною церкви, значить я вже член тіла. Якщо я член тіла, значить я до чогось покликаний, значить я маю певну місію, я маю певний функціонал, і я можу бути корисним. Кожен важливий для Бога, як кожна частина тіла в нашому організмі вона потрібна, так само і ми. І перше Коринтян, дванадцятий розділ, з чотирнадцятого по двадцять сьомий вірші я зачитаю. «Бо тіло складається не з одного члена, але з багатьох. Якщо скаже нога, що я не рука і тому не належу до тіла, то хіба через це вона не належить до тіла? І якщо вухо скаже, що я не око і тому не належить до тіла, то хіба через це воно не належить до тіла? Якщо все тіло є оком, то де слух? Якщо все є слухом, то де нюх? Тепер же Бог розмістив члени в тілі, кожного з них як забажав. Якби всі були одним членом, то де тіло? Тепер же багато членів, але тіло одне. Не може сказати око руці, ти мені не потрібна, або знову голова ногам, ви мені не потрібні. Але ті члени тіла, які вважаються слабшими, значно більше потрібні. А ті, які вважаємо непристойними в тілі, саме їх найбільше шануємо. І непоказні наші члени одержують більшу повагу, а наші показні члени цього не потребують. Бог склав тіло так, що нижчому дав більшу пошану, щоб не було поділу в тілі, але щоб члени дбали один про одного. І якщо страждає один член, з ним страждають усі члени. Якщо в пошані один член, з ним радіють усі члени. Ви – тіло Христа. Окремо ви члени. Кожен з нас є важливим для Бога. Коли Господь створював нас, Він в кожного з нас закладав певні дари, певні таланти. Як принц говорив, ми створені для добрих діл, які наперед для нас приготовлені. В Ефесян написано. І коли Бог кожного з нас створював, Він кожного з нас закладав певні здібності. І коли я є частиною церкви, коли я є частиною тіла Христа, то я можу служити Богові. І немає різниці, це якийсь показний дар чи не показний, немає різниці. Кожен може служити для Бога. І навпаки, Павло показує, що ті члени тіла, які не показні, їм дають більше пошани для того, щоб не було поділу в тілі.
Кожен має відповідну функцію, і кожен має відповідний, кожен може бути корисним. Ми зараз декілька е, проповідей, ми говоримо про церкву. Перед тим принц говорив за дари, я сьогодні говорю в загальному про церкву, і далі інші брати будуть продовжувати. Але що важливо зрозуміти? Сприйняти і просто цією істиною проникнутися. Церква як тіло. Церква як тіло, яку ми складаємо. Ми всі з вами члени складаємо одне тіло. І в книзі «Систематичне богослов'я» Стенлі Хортон пише, на даний час не з'явилося жодної аналогії, яка б краще відображала взаємодію та взаємозалежність церкви. Кожен віруючий є всього лише одним членом тіла Христового. І кожному необхідні інші члени. Навіть в людях проявляються одні й ті ж дари, вони проявляються по-різному і з різними результатами. Жодна людина не володіє даром так, щоб він повністю проявлявся в ній. Кожен віруючий також потребує тих дарів з боку інших членів тіла. Другий пункт. Ми взаємозалежні один від одного. Коли ти будеш сприймати церкву як модель тіла, перше, ти розумітимеш, що в тебе є функціонал, і ти можеш щось робити для Бога, ти можеш бути корисним для Бога. А другий пункт, ти розумієш, що ми всі є взаємозалежні один від одного. Ти не можеш сказати, я не потрібний, і ти не можеш сказати, мені інший не потрібний. То, що Бог так розподілив в церкві дари, здібності, функціонал, що ми всі потрібні один одному. Ми, як частини тіла, взаємозалежні один від одного. Ти сам не зможеш. Ти сам не зможеш приносити плоди Богові. Пастор церкви Анатолій Сергійович декілька тижнів говорив про це, що Богові не потрібні Наполеони. Бог працює через команду. Бог працює через команду. Він, звісно, він має з нами один на один взаємини, він хоче спілкуватися з нами. Але коли справа говорить, коли справа доходить до служіння, Бог працює через команду. Бог працює через нас, бо ми співзалежні. І кожен має дбати тоді не лише про себе, але й про інших. Для того, щоб от є церква Філадельфія, є молодь Philad Youth. Якщо Бог хоче робити щось через нашу молодь, або якщо я хочу, щоб Бог робив через нашу молодь, то я маю дбати про інших. Я маю дбати про моїх братів і сестер. Бог так працює. Через тіло, через команду, через людей. Не через одного. Якщо я хочу, щоб Бог діяв через Philad Youth, якщо я хочу, щоб Бог діяв через Філадельфію, я маю дбати про духовний стан, душевний стан, інші, можливо, потреби моїх братів і сестер. Точно так само, як і ви. Якщо я хочу, щоб Бог діяв через Philad Youth, я не маю сприймати це крізь призму себе.
А як крізь призму тіла, Бог хоче діяти через Philad Youth, через нас, усіх. Бог так працює, через команду. Через команду. двадцять п'ятий, двадцять шостий вірші ще раз прочитаю. Щоб не було поділу в тілі, але щоб члени одні про інших дбали. Якщо страждає один член, з ним страждають усі члени. Якщо в пошані один член, з ним радіють усі члени. Ми потрібні один одному. Ми потрібні один одному. І зараз скажу одну, можливо, таку жорстку річ, але наодинці ми ні на що не здатні. Самі по собі ми ні на що не здатні. Уявіть собі, на прикладі фізичного тіла, якщо якусь частину забрати з тіла, тут є медики, скільки часу пройде, щоб клітини всі померли в частині тіла, яку заберуть? Мало. Дуже мало часу пройде перед тим, як частина тіла, яка була забрата з тіла, вона загине і вже не зможе функціонувати. Дуже мало часу пройде. Ми самі по собі, наодинці, ми не здатні приносити плід для Бога. Ми не здатні бути корисними. В цьому заключається вся ідея. Ми співзалежні один від одного. Ми співзалежні. Неважливо, який ти видимий член тіла. Неважливо. Якщо тебе відокремити, ти загинеш. Якщо тебе відокремити від тіла, ти загинеш. А якщо ти мертвий, то ти не зможеш ніякого плоду приносити. Ти не зможеш бути корисним, ти не зможеш бути ефективним. Не зможеш. Ми залежні один від одного, взаємозалежні. Я потрібен вам, ви потрібні мені. Ми потрібні один одному. Бог працює через команду. Бог працює через людей. Колективно. Є речі, які Бог робить особисто через тебе, але є речі, які Бог робить лише через команду, через людей. І лише тоді, коли ми прищеплені до тіла, ми можемо приносити плід Богові. Ми потрібні для того, щоб разом служити Богові. Кожен потрібний тут. Церква потребує тебе, а ти потребуєш церкву. Церква потребує тебе, а ти потребуєш церкви. Бог так зробив, що наш функціонал в церкві – це наші дарування, здібності і таланти. Духовний функціонал, те, що можемо робити. І якщо якась частина тіла в мене не функціонує, як це називається? І так само ми можемо перекласти аналогію на на церкву. Якщо якась частина тіла в церкві не функціонує, це проблема. Ми потребуємо один одного. Церква потребує вас, а ви потребуєте церкви. Для того, щоб ми в спільності разом могли виконувати Божу волю і могли служити Йому. Все, що Бог робить на землі, Він робить через своїх людей. Він робить через церкву. Є пісня така: «Я твої руки, Господь, я твої ноги, Господь, голосом буду твоїм». Бог діє через церкву, через людей. Не через окремих особистостей, а через людей. І дуже гарний приклад. Ілля, був такий пророк Ілля в Старому Завіті. Пророк. Але коли він каже, я один залишився, Бог такий, ні, є ще сім тисяч людей, які моляться, пророків. Хто знає, якби їх не було, як Ілля б себе вів. І так само є люди, які десь видні, десь показні, але вони матимуть успіх, якщо буде молитовне служіння, буде, буде молитися один за одного і тому подібні речі. Ми, як тіло, ми команда всі разом. І ми всі разом співзалежні один від одного. Ось такий проект Божої церкви. Саме такий. Саме через команду, саме через спільноту. І в церкві є місія, яка дана, дана нам Христом. Як то кажуть, всі співпадіння випадкові, але в церкві є місія. В церкві є місія. Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Велике повеління, велике доручення. Ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. Останній розділ Матвія. Ісус дає повеління. Як люблять часто говорити, перед тим, як ти, ти знаєш, що ти будеш уходити, ти стараєшся сказати найважливіші речі. Ісус залишає повеління: ідіть і навчіть, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Місія церкви заключається в учнівстві. Що означає учнівство? Це людина не знала Бога, вона прийшла до Нього, і вона зростає. Вона зростає до духовної зрілості, і вона вже здатна виконувати свою місію, яку Бог їй дає конкретно. Ось що покликана робити церква. Спасати людей. Бог через церкву спасає людей, через церкву снаряжає людей, через церкву посилає людей. Бог це робить.
І книга, в якій розповідається про становлення церкви, про її розвиток, це Дії святих апостолів. Якщо ви хочете дізнатися більше про церкву, читайте Дії святих апостолів, як Бог діяв. І там є дуже цікаве місце. Другий розділ сорок два сорок сім. Написано за, за першу апостольську церкву. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, в ламанні хліба та в молитвах. І страх охопив кожну душу, бо багато чудес і ознак сталося через апостолів. В Єрусалимі панував великий страх серед усіх. А всі, які повірили, були разом і мали все спільне. Вони продавали маєтки та майно і ділилися з ним, ним з усіма, хто потребував. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, в радості, простоті серця приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей. Господь же додавав до них щодня тих, які спасалися. Тут є деякі речі, які відносяться лише до тієї церкви. Наприклад, нам не потрібно кожному все продавати і приносити сюди і жити в спільності. Не потрібно. Немає такої заповіді для кожного з нас. Але що це показує? Що вони служили один одному. Вони були готові служити один одному. Далі навчання апостолів. Вони перебували в здоровій науці. Вони перебували в істині. Лише істина може вести тебе до духовного росту, до духовної зрілості. Вони перебували в братерській спільності разом з братами і сестрами. Дуже важливо мати спілкування. сорок сьомий вірш написано: вихваляючи Бога. У них був час для поклоніння, у них був час для прославлення. Так само, як в нас. На початку молодіжки є час для прославлення. Вони теж славили Бога. І Господь щодня додавав тих, котрі спасалися. Вони не лише були зосереджені на собі, вони йшли в світ, благовістили, завойовували людей для Христа. І от є книга «Цілеспрямована церква», і Рік Ворен, автор цієї книги, він, виходячи з цього місця, виділяє п'ять компонентів церкви цілеспрямованої, або церква, яка виконує місію. Це спільність з братами-сестрами, учнівство, поклоніння Богові, служіння один одному, благовістя. Ці всі речі, вони мають бути в нас. Вони мають бути в церкві, вони мають бути серед молоді. Якщо один з аспектів забрати, то буде, буде, буде просідати наша ефективність, буде просідати наша плодовитість.
І є одна фраза, мені дуже подобається. Вона стосується книги «Дії святих апостолів», і вона дуже влучна. Вона заключається в тому, що краса книги «Дії святих апостолів» заключається в тому, що вона не закінчується. Ця книга, вона продовжує писатися. Вона продовжує писатися нами. Немає амінь в кінці. Це, здається, нам попередній молодіжці також говорив Володимир. Немає слова амінь. Продовжує писатися нами, з вами. Не кимось одним, а колективно, спільнотою, церквою, еклезія, покликані Богом. Ми з вами покликані Богом. Ми з вами тут. І Бог хоче діяти через нас. І якщо Він діє, Він діє колективно через команду. Я вже буду закінчувати. Підсумую, Бог хоче діяти через кожного із нас. Ми є церква Бога живого. Церква належить Богові, і церква, яка Бог, якому належить церква, Він живий. Він продовжує діяти і сьогодні. І коли ми будемо розглядати церкву як модель тіла, то ми будемо розуміти, що кожен важливий, кожен може бути корисним для Бога. І ми будемо розуміти, що ми є співзалежні один від одного. І тоді не буде ніяких, ніякої конкуренції, ніякої гордості, ніяких суперечок, заздрості і тому подібне, бо ми співзалежні один від одного. Співзалежні. І Бог хоче діяти через кожного. І книга «Дії святих апостолів» продовжує писатися. Продовжує писатися нами.